Друзі, ну і ось нарешті наша компанія стає офіційним представником виробника Loncin, і у нас з'явилось бажання. Коли ти маєш в своєму асортименті два таких потужних бренду і задають питання, що ж краще, Loncin або WEIMA? Давайте разом з вами розберемось. І саме для цього ми робимо ось таку серію оглядів про ці двигуни. Ми будемо порівнювати Loncin з WEIMA. Підходять запчастини, наприклад, з WEIMA на Loncin, чим вони відрізняються, які у них характеристики, яка кількість обертів. Ми їх будемо обидва запускати, розберемо до гвинтика, порівняємо, поставимо на ваги. Буде цікаво. Ну і, шановні наші глядачі, шановна наша мотоблочна спільнота, по кількості вподобайок я зрозумію, наскільки вам цікавий формат оглядів, коли ми розбираємо двигуни, знайомимо вас з ними. А в коментарях від вас я хочу, щоб ви задали нам ті запитання, що ви хочете побачити в наступному огляді, коли ми будемо розбирати двигуни. Можливо, у вас які є запитання або побажання. Тому кількість вподобайок і обов'язково від вас коментар, і ми розбираємо двигуни Loncin і WEIMA. Дякую, що ви з нами, но обов'язково підпишіться на наш канал. І саме сьогодні я взяв за приклад два двигуни. Двигун від виробника WEIMA 192 FES і двигун від виробника Loncin 192 FD. Це два двигуни. В своїй серії вони майже однакові, але вони відрізняються системою смазки. І це ви все побачите, але перед цим ми зараз їх зальємо маслом, зальємо паливом, заведемо. Ви послухайте, як вони працюють, це також буде цікаво. Хочу сказати, що ось цей двигун Loncin, він має максимальну кількість обертів 4,5 тисячі, а у WEIMA 3600. Тобто цей двигун позиціонується як 20 кінських сил, цей як 18 кінських сил. Але двигуни однакові. І мені цікаво, які там поршня, тому що по технічним даним я знаю, що 92 мм діаметр поршня і у Лончина, і у WEIMA, і хід поршня один і той же. Мені цікаво, які там колінчаті вали, вони однакові чи не однакові. Ну, дійсно, у цього двигуна у Лончина 192FD стоїть масляний насос, у WEIMA все розбризгуванням. Розкриємо, подивимось, але це буде, я думаю, в наступному огляді, тому що зараз ми їх запустимо і послухаємо, як вони працюють. Відразу хочу показати, як вони упаковані. У кожного із них є керівництво, посібник, зіпи. Ну, Ці виробники, вони дуже дбайливо відносяться до споживача, і ці двигуни, вони вже перевірені. WEIMA вже стоїть майже скрізь, її беруть на виробництво. Не буду називати там, де вона застосовується, тому що ви і так це все всі знаєте. А ось зараз у нас з'явився Loncin, і у нас є тепер можливість запропонувати і WEIMA, і Loncin. Loncin більше спеціалізується, у них є багато двигунів для вібротрамбовки, віброплит, ну і двохциліндрові двигуни. Я взяв, за приклад, поки ці два. Якщо ви забажаєте якісь іще двигуни, щоб ми розібрали, обов'язково це зробимо. Ну а зараз ми їх зважимо, запустимо, ви послухаєте, а в наступному огляді ми їх вже розберемо і порівняємо запчастини. Ну і зараз ми взяли ваги, вмикаємо їх, беремо спочатку WEIMA. Так. WEIMA. Вага 34 кг, ну десь приблизно 830 грамів. Так, прибираю поки його у бік. Ну і беру Loncin. Важкий. Ну і дивіться, вага Лончина 37 кг 160 грамів. Все, тепер ви бачите вагу, справжню вагу цих двигунів. Ну і ми будемо зараз їх заводити. Хочу відразу сказати, що трохи може відрізнятись, тому що у нас вони вже залиті мастилом і паливом. Так, давайте спочатку почнемо з Лончина. Дивіться, ось так він виглядає. Під шпоночку. Шпонка, як ви бачите, виходить колінчатий вал 25 мм. Ну, я вам, коли будемо розбирати, познайомлю із повітряним фільтром, із вихлопною трубою. Ну і зараз, шановні наші глядачі, шановні майбутні власники цих двигунів, хто бажає дізнатися цікавого за ці двигуни, будемо їх запускати. Дивіться, ось так він виглядає, все дуже просто. Тисну важель, точніше кнопочку ось так. Ну ось, заслонка закривається, відкривається. Ставлю ось так заслоночку і запустив. Потім я прибрав її. Ось так. Працює Loncin дуже тихенько. Дуже добре реагує на газ.
Послухайте, як він працює. На максимальних обертах дуже добре. Ну, хочу вам сказати, дуже добре відгукується на газ. І такий бум-бум-бум. Ну, мені сподобалось. Тепер прибираємо лончин в стороночку. Гаряченький трохи. Ось сюди його. Ну і беремо веймочку. Ось. Шановні глядачі, зараз я хочу вас познайомити вже з веймою. Як ви знаєте, ці двигуни вже встановлюються і на гілкоподрібнювачах, і на техніці, де серцем є двигун. Ну і дивіться, он. Тепер, як ви бачите, з іншого боку потрібно запускати у лончина з того боку. Закриваю заслонку і запускаю. Тепер послухайте, як працює двигун. Це холості оберти. Дивіться, як відгукуються також. Ну, шановні наші глядачі, шановні підписники, буде цікавий огляд, тому що майже однакові двигуни, вони однаково працюють, у кожного у них є свої плюси і мінуси, і вам буде цікаво, коли ми їх розберемо, порівняємо запчастини, буде цікаво, але це буде в наступному огляді. Ну, а я нагадую, що зараз ми є і стали офіційними представниками Loncin, тому виробництва або дилери, хто бажає до співпраці, давайте до нас. Дуже гарні умови, і будемо з вами працювати над підняттям економіки України. Дякую, що ви з нами. Обов'язково підпишіться, обов'язково чекайте наступного огляду, де ми ці двигуни розберемо. Буде цікаво!